Сьогодні День Соборності України. Це для мене перш за все свято єдності. Тобто це показує те, що український народ є об'єднаним, немає ніякого роз'єднання насправді, бо подивіться, скільки людей прийшло.
А лента за лентою набої подає, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай.
Єднаємося, браття! І вас вітаю. Тепер давай шоколад. Коля, давай ще обнімашки.
Обнімашки? Где обнімашки?
Прапор! Нехай починає рухати.
Прохання, можна було чуть-чуть сюди подати, до мене!
Разом навік! Разом навік!
День Соборності, як не прийти?
А що ви тут робите?
Ви бачите, живий ланцюг тримаємо. З'єднуємо правий і лівий берег Дніпра.
А чого ви не приєднуєтесь?
Робота у нас така.
Так в свято ж сьогодні.
Охраняємо.
Державне.
Мы работаем.
Ну і що? Я теж працюю.
Мы не отдыхаем.
Зрозуміло.
Я вважаю себе патріотом України. Я хочу, щоб Україна, незалежно від партії, влади, була завжди єдина.
Сьогодні дуже хороший день. Ось, і потрібно відчути серцем ось цю енергію, яка тут перебуває.
Ми прийшли відзначити День Соборності України. Ми хочемо показати, що Україна єдина, незважаючи ні на що.
Це для мене важливе свято, важливо для мене і для моєї України. Сьогодні важливий день для нас. Рівно дуже давно, <laughs> 19-го року, було воз'єднання Західної Української Республіки та Української Народної Республіки. Четвертим універсалом було проголошено незалежність нашої держави. Тобто це важливо для нас.